Йдемо до інших тем цієї години. Імовірні зловживання під час добудови Ташлицької гідроакумульованої електростанції на Миколаївщині розслідують Національне антикорупційне бюро та Спеціальна антикорупційна прокуратура. За версією слідства, службовці «Енергоатому» завищували вартість робіт в інтересах компанії «Юженергобуд». Про це йдеться у рішеннях Вищого антикорупційного суду.
Останнім часом Міненерго потрапило в цілу низку скандалів щодо сумнівних багатомільярдних закупівель. Так, міністр Галущенко не міг пояснити парламентарям, чому саме зараз потрібно будувати нові блоки на Хмельницькій АЕС, скільки на це потрібно грошей і головне, навіщо купувати для станції російське обладнання з недобудованої АЕС Болгарії. Незважаючи на розголос, на Хмельницькій атомній електростанції оголосили тендер на зведення двох будинків для тимчасового проживання будівельників та різне обладнання, необхідне для будівництва. Детальніше про енергетику говоримо далі. До нас долучається Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Раді вітати вас.
Вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Геннадію, з тих проблем почнемо, які турбують кожного українця, точніше, зараз менше турбують, світло є. Світло є, світло не вимикають другу добу, аж дивно, не розумієш, чи радіти, чи скасовувати броні на Екофло. Що робити, як діяти українцям, чи довго буде це світло?
Я схрестив пальці просто.
Не скасовувати, не скасовувати. Ну, по-перше, воно все зараз подешевше, тому що ухвалено Верховною Радою закони про скасування ПДВ та ввізних мит на відповідне обладнання, і не лише на систему накопичення енергії, але й на генератори, і на турбіни, і на трансформатори. Ну, тобто те, що потрібно було зробити, м'яко кажучи, ще давно. Але, ну, ось зараз хоча й з порушенням, до речі, законодавства, тобто наші ж народні обранці не можуть все робити так, як це годиться за регламентом Верховної Ради України. Але, ну, нехай, ну, ухвалили, вже ухвалили. Маємо виконувати те, що понаухвалювали. І це, до речі, дозволяє сподіватися, що це постійне зростання на тлі підвищеного попиту на енергетичне обладнання, що воно хоча б призупиниться. Хоча, звісно, мінус 20% точно не буде від вартості цього обладнання, хоча хотілося б.
Ще хотів запитати стосовно цієї Ташлицької гідроакумульованої електростанції. Я подивився в інтернеті, її почали будувати в 1981 році, а першу частину запустили лише в 2006-2007 році, і ще вона продовжує своє будівництво. В чому проблематика будівництва таких електростанцій? Якщо це дійсно так складно, що займаєш так багато часу, можливо, вони взагалі нам не потрібні?
Ні, потреби не було впродовж певного періоду часу.
Ага.
Всі гідроакумулюючі станції, вони потрібні для того, щоб забезпечувати регулювання потужності, якщо поруч, наприклад, велика атомна електростанція або якісь промислові об'єкти, які працюють, наприклад, лише вдень, або великі міста, які споживають енергії значно більше в пікові години, тобто вранці і ввечері. Якщо ж зникає потреба, а ця потреба зникла якраз після розвалу Радянського Союзу, то і припиняється робота. І це, на жаль, стосується не лише цієї станції гідроакумулюючої, а взагалі низки інших об'єктів, в тому числі і атомної генерації. Вже згаданої вами Енергоатом, який там щось намагається добудувати на Хмельницькій АЕС, теж він робить, намагаючись продовжувати те, що було закладено ще за радянських часів.
Угу.
Адже ця станція мала стати однією з двох найпотужніших станцій Європи разом з Запорізькою АЕС, і там було заплановано будівництво 6 атомних енергоблоків ще, знову ж таки, за радянських часів, в останні роки Радянського Союзу.
Угу.
Тому, коли потреба зникає, то, відповідно, і припиняється фінансування. Коли потреба знову з'являється, а зараз дуже велика потреба в маневруванні, в потужностях регулювання, і вона ж не виникла з початком війни чи після атак Російської Федерації на енергооб'єкти навесні цього року. Вона була однією з найбільших проблем української енергетики впродовж усіх років незалежності, тому що промислове виробництво на території України від радянських часів постійно скорочувалося, а тоді як потужностей для регулювання енергоспоживання, яке постійно зростало, ставало все менше і менше. Тому і виникла потреба в добудові гідроакумулюючих станцій, тому зараз дуже велика потреба в децентралізації енергетики.
Тобто сьогодні нам би така Ташлицька і ще, можливо, декілька інших по Україні знадобилися б, стали б в нагоді.
Так, безумовно, але, знаєте, будь-які гідроелектростанції, їхня побудова, вона пов'язана з численними протестами і реальних екологів, і тих, які екологами себе лише називають. Тому що це пов'язано з затопленням великих площ і з появою водосховищ достатньо великих за площею оцього дзеркала, водяного дзеркала. Ми бачимо, до яких проблем може призвести руйнування дамби, руйнування греблі, зокрема Каховської ГЕС. І ці проблеми також пов'язані з екологічними наслідками. Тому всі проєкти, в тому числі і ГАЕС, вони проходять через дуже дрібне сито різноманітних обґрунтувань, в тому числі і з екологічної точки зору, з точки зору майбутнього впливу на очікуваного впливу на довкілля. Тому це не швидкий процес і, напевно, потрібно було б звертати на нього значно більше уваги, аніж на добудову тих самих енергоблоків на Хмельницькій станції. Але, знову ж таки, це моя особиста думка.
Пане Геннадію, в мене ще уточнення з приводу потреб. Уявімо, добудували ці енергоблоки на Хмельницькій АЕС, там 5-10 років, так, за різними прогнозами експертів. Уявімо, що ми деокупували Запорізьку АЕС, так? Що тоді буде з тією генерацією? Чи не забагато нам її буде, повертаючись до того, що вже ж не так багато в нас об'єктів, так, які потребують цієї генерації. Вже, ну, на жаль, окупантами знищено дуже багато інфраструктури. Чи не буде тоді в нас забагато генерації? Чи ми зможемо її експортувати? Поясніть, будь ласка, тут.
Ну, точно не буде забагато, тому що енергоблоки, вони хоча експлуатуються впродовж там 40 і більше років, все одно вони їх виводять, їх потрібно виводити з експлуатації через певний період часу. У нас енергоблоки збудовані в більшості своїй саме в минулому столітті, 40 років тому. І це, звісно, потребує оновлення. Все це потребує оновлення, все це потребує нового будівництва. Не думаю, що це будівництво триватиме 3 чи 2 роки, як про це дехто каже, розвішуючи локшину довірливим народним депутатам.
Навіть якщо там все там готово, не мов би на 75-80%, хоча нічого там не готово. Ані на 75%, ані на половину навіть нічого не готово. Але то відповідальність керівництва Енергоатому, керівництва Міненерго. Нехай вони несуть цю відповідальність. Ну, якщо ж стосується майбутнього генерації, атомної генерації, то так, є і були такі плани, великі плани, в тому числі і Енергоатому, щодо нарощування експорту електричної енергії. Така потреба є, і не просто так будувалася високовольтна лінія електропередачі до Жешува в Польщі. І, напевно, енергетики, вони дуже інерційні всі в сенсі того, що великі проекти реалізуються впродовж 10 і більше років. В майбутньому це цілком можливо, коли українська електрична енергія експортувалася б до Європи. Але я, наприклад, дуже скептично ставлюся до можливості відновлення роботи Запорізької станції після її деокупації, тому що мені відомо, що робили росіяни, коли виходили з Чорнобильської АЕС. Навіть з урахуванням того, що вона не працює, але звідти винесли все, що можна було винести, і відламали все, що можна було відламати. Думаю, що це чекатиме і Запорізьку станцію. Окрім того, ну, навряд чи МАГАТЕ зможе якимось чином вплинути на бажання росіян нашкодити в майбутньому. І тому на цій станції скоріше її потрібно буде консервувати і навряд чи можна буде в подальшому використовувати. Але коли з енергобалансу випадають 6 енергоблоків Запорізької ТЕС, то їх потрібно чимось компенсувати. І цією компенсацією може бути добудова енергоблоків, в тому числі на майданчику Хмельницької станції. Але ну, будівельні роботи безпосередньо те, що потрібно робити там. Ну, звісно, можна сподіватися, що росіяни не будуть наносити удари по цьому будівельному майданчику з огляду на те, що вони досі не атакували безпосередньо ядерні об'єкти України.
Ну, можна сподіватися, що так воно і буде в майбутньому. Але ну, я не переконаний в тому, що цього не відбудеться, адже можна запустити, наприклад, не ракети, а дрони на ті ж самі атомні об'єкти. Ну, тобто, відоме те, що і Запорізька атомна електростанція, коли її захоплювала, була під вогнем артилерії і танків, і про це всім також відомо.
Так, це правда. Пане Геннадію, мусимо ставити крапочку і відпускати вас.
Тому
Спасибі.
Дякуємо вам, що долучилися. Дякуємо за ваші коментарі. Геннадій Рябцев був із нами, експерт з енергетичних.